Український продукт скоро буде в Африці. Про це наголосив міністр аграрної політики Віталій Коваль. І так, зараз він знаходиться в Єгипті. Цю інформацію ми отримали від джерел, які розповідають про те, що відбувається саме на зустрічах. І так, про що зараз домовляється Віталій Коваль? Він зустрічався з представниками Суецького каналу. Що це за канал? Це я зараз розумні речі буду говорити, сам їх єлі вивчив. Коротше, є в Єгипті штучний канал для кораблів, який допомагає е, проходити кораблям, не об'їжджаючи всю Африку з Європи до Азії. Е, Я, коротше, поки сам це вивчив, ладно, окей, пропустили. Коротше, яка ситуація? Що в Єгипті є е, скорочений шлях для кораблів, і це дуже пришвидшує дорогу і економить вартість логістики. І е, цей су- Суецький шлях, на ньому є е, це зона там вільної торгівлі, і там хоче е, міністр аграрної політики Віталій Коваль зробити якийсь хаб, тобто е, якусь територію взяти для того, щоб наші українські бізнесмени, підприємці, е, виробники аграрної продукції та іншої продукції могли експортувати в Єгипет. Там не готовий продукт, просто сировину, там його виробляти і потім, е, потім продавати всій Африці і арабським країнам. Тобто це приблизно один і три мільярда споживачів на нашу продукцію, які можуть скуштувати нашу продукцію. Це дуже цікаво і це дійсно допоможе Україні зробити додану вартість, підняти ціни, можливість заробити, можливість збільшити податки і можливість збувати нові ринки збуту продукції. На мою думку, це дуже цікавий варіант. Якщо вийде, в мене тільки єдине питання, що, що потрібно звичайному виробнику, фермеру чи там таким, як ми, виробникам соняшникової олії, для того, щоб попасти туди і там щось зробити. Оце питання вже. Щойно вийде інформація, як це все зробити, щоб туди потрапити, ми обов'язково запишемо відео, надамо всю інформацію, тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.